Запас питної води, священнослужитель, прихильник руського міру та унікальна операція, яку провели вінницькі хірурги. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Вінниця облводоканалу радить подбати про запас технічної та питної води. Приготувати запас води необхідно для себе та родини щонайменше на 72 години. Як повідомляють на сторінці інфо комунального підприємства «Вінниця облводоканал», починати робити запас води потрібно, допоки є можливість. Одній дорослій людині потрібно на добу 2 літри питної води, 10-12 літрів для гігієни та для приготування їжі. Рекомендуємо по можливості приготувати запас води для себе та родини щонайменше на 72 години. Кожну баклажку підпишіть «Вода для пиття», аби не переплутати її з технічною, кажуть в облводоканалі. Швейцарське бюро співробітництва в Україні у співпраці з уповноваженим консультантом щодо реалізації проєкту цюріхівських трамваїв для Вінниці та комунальному підприємству «Вінницька транспортна компанія» оголосило міжнародний тендер на закупівлю трамвайних рейок для завершення реконструкції трамвайного полотна по вулиці Батозькій. Про це повідомляє Вінницька міська рада. Роботи з реконструкції вулиці Батозької розпочались у липні 2021 року і мали завершитись у липні поточного року. Але через повномасштабну агресію Російської Федерації і введення воєнного стану вони тимчасово призупинились, оскільки було обмежено фінансування місцевих програм. Після проведення переговорів, експертиз і погодження технічних характеристик Швейцарське бюро співробітництва в Україні оголосило міжнародний тендер на закупівлю трамвайних рейок. Прокладання трамвайного полотна відбуватиметься за технологією «Оксамитовий шлях». Основною перевагою цієї технології є майже повна ліквідація стиків між коліями, що дасть змогу забезпечити відсутність стуку коліс. Це підвищить швидкість руху і комфорт для пасажирів. На Вінниччині правоохоронці затримали священнослужителя, який не просто розпалював релігійну ворожнечу, але й пропагував руський мір. У священника вилучили багато забороненої літератури, провели обшуки за місцем проживання та у релігійних спорудах, у ході яких вилучили докази злочинної діяльності, друковані матеріали із зверненнями та російського патріарха до громадян України. Також були брошури про визнання ЛНР та ДНР. Зазначимо, за свою діяльність та пропаганду руського міру священник може провести за ґратами до 6 років. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть про деталі слідства, як вдалося викрити протиправну діяльність.
СБУ, як ви сказали, викрила керуючого однієї з єпархій УПЦ МП на Вінниччині, який в ході своєї діяльності виправдовував агресію РФ і розпалював міжконфесійну ворожнечу серед вірян. Ми в рамках роботи з нейтралізації загроз державній безпеці встановили, що вже навіть після початку повномасштабного вторгнення російських військ на Україну священнослужитель підтримував політику Кремля і схвалював дії РФ. Митрополит на власному інтернет-ресурсі розміщував публікації, які містили заклики до розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Ініційована СБУ експертиза підтвердила протиправний характер його дій.
Яка відповідальність загрожує священнослужителю?
На сьогоднішній день ведеться досудове розслідування в рамках кримінального провадження за статтею 161 Кримінального кодексу. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності. За цією статтею вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру, і санкція статті передбачає позбавлення волі до 5 років.
Чи обрана міра запобіжного заходу священника і чи перевіряються його поплічники, ті, хто з ким він працював нині?
На сьогоднішній день його статус процесуальний не визначено як підозрюваного, він не затримувався. Діяльність релігійної установи не обмежилась, тому триває досудове розслідування, і про наступні дії правоохоронців ви будете інформуватись вчасно.
Дякуємо вам за те, що знайшли змогу і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Денис Закаблук, речник СБУ Вінницької області, а ми ж продовжуємо ефір далі. На Вінниччині волонтери шиють спеціальний одяг-трансформер для поранених військовослужбовців. Він з натуральної тканини, зручний, його можна одягнути при будь-яких видах травм та поранень, навіть на лежачих пацієнтів. Ініціював і організував таку потрібну справу волонтер Сергій Сиваківський, і ми маємо змогу почути його прямо зараз.
На даний момент за зібрані кошти від благодійників ми змогли виготовити та передати 45 комплектів одягу для поранених. 20 комплектів ми передали Вінницькому госпіталю, а 25 комплектів Київському інституту травматології. Вчора ми переказали 19 400 гривень на пошиття наступної партії. Вона складатиметься з 30 комплектів одягу для поранених та 10 спортивних костюмів.
Чому ми називаємо наш одяг трансформером? Тому що він має можливість одягнути на такі випадки поранених бійців, при яких звичайний одяг неможливо одягнути. Справа в тому, що внаслідок металічних конструкцій, гіпсових пов'язок, не все, що є в продажу, можливо одягнути на пацієнта. Тому ми зробили такий одяг, який, от, якщо ви бачите на мені, має такий зразок, я вам демонструю, який може бути трансформований в деталі завдяки змійкам на декілька деталей. Це дозволяє людину з обмеженими рухом одягати в цей одяг. Чи потрібна нам допомога? Звичайно. Я думаю, що всім волонтерам в Україні, перш за все, потрібна сировина. Завдяки сировині ми можемо виготовити більше потрібної продукції. Тому нам потрібні тканини та фурнітура. Якби в нас було більше тканин для виготовлення такого одягу, звичайно, наш процес би пришвидшився. Якби ми мали брезентову тканину, приміром, ми також би могли відшивати ноші медичні, евакуаційні та дещо інше.
Вперше вінницькі хірурги виконали складну високоточну операцію у співпраці з партнерами із клініки США. Лікарями було виконано малоінвазивну операцію пацієнту із важкою патологією. Оперували медики обласної клінічної лікарні імені Пирогова у співпраці з міжнародними партнерами. У нас на зв'язку Ярослав Радьога, завідувач Центру високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики та лікування. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше, героям слава, розкажіть детальніше про цей вид операції, чим вона особлива.
Слава Україні!
Адже, якщо ми не помиляємось, цей вид хірургічного втручання в області раніше не застосовувався.
Так, дане оперативне втручання, воно виконалося вперше в Вінницькій області. Патологія називається дивертикул Ценкера. Це захворювання стравоходу, при якому пацієнти скаржаться на попирхування їжі, важкість ковтання, їжу вони можуть тільки рідку їсти. І таке оперативне втручання виконувалося відкритим шляхом, що мало такий результат, що потрібно було це відкрита операція була і мали розрізи на шкірі бути, довше перебував пацієнт в стаціонарі, на що потрібно було і використовувати кошти і на його перебування, і на його подальшу реабілітацію. На сьогоднішній день ми зробили таке оперативне втручання без всяких розрізів на шкірі. Це малоінвазивний метод, який В нашій клініці вперше, що не потріб... що пацієнт виписаний на п'яту добу з лікарні без всяких ускладнень і в задовільному стані. Проводилося це в прямому ефірі з нашими колегами з Сполучених Штатів Америки, з університетської клініки Пенсільванії під керівництвом Грегорі Грінсберга. Він завідувач відділення ендоскопії цієї клініки і професор.
Наскільки ефективна є така співпраця із міжнародними лікарями і чи будете надалі проводити операції в такому партнерстві?
Так, ми з ними працюємо вже більше 3 місяців. Ми проводимо онлайн-консультації по діагностичних дослідженнях по важких пацієнтах, і ми плануємо в подальшому з ними співпрацювати і консультуватися і в діагностиці, і в малоінвазивних оперативних втручаннях.
Дякуємо вам, що долучились, і дякуємо вам за вашу працю. На все добре.
Дякую вам.
У Вінниці вкотре сприяють покращенню екологічного стану річки Південний Буг. Мальків риби випускають у зимувальну яму задля популяції риб та очищення водойми. Скільки тонн риби випустили у Ладижинське водосховище, дивіться у нашому сюжеті.
Білий амур, толстолоб, короп, карась. Більше 100 тисяч екземплярів риби випустили у зимувальну яму. Вага одного представника виду до 300 грамів.
Згідно режиму ми проводимо зариблення на протязі року, можемо весною, можемо літом, можемо осінню. Ми робимо заявку на Київ, согласовуємо графік, робимо заявку і потім проводимо зариблення за 2 неділі, погоджуючись з всіма, з рибінспекцією, з екологією, і потім робимо вселення. Вселення у нас йде толстолоб, короп, амур і карась.
Державною екологічною інспекцією прийнято участь та здійснено нагляд та контроль по вселенню в Ладижинське водосховище водних живих біоресурсів, а саме толстолоб і короп середньою вагою 300 грам, загальна обща маса риби приблизно 8 тонн.
Наша функція тут саме відбувається, це нагляд і контроль для дотримання всіх правил, зариблення фіксується на бодікамеру, інспектор фіксує все, все записується, все перевіряється. Ну, нагляд, контроль. Це.
Крім звичних екземплярів риби, спеціалісти мають на меті відновити популяризацію та присутність осетрових у річці Південний Буг.
Небагато.
Господарство займається вирощуванням осетрових вже майже 4 роки.
Якщо він тут живе, ми вже наблюдаємо за ним третій рік, і воно себе нормально почуває, воно не гибне, а росте. Тобто його треба, я вважаю, по меншому терміну, по менших цих всіх процедурах дати дозвіл, щоб ми могли його вселити. У нас є зараз, будується свій інкубцех, де ми маємо мати маточне полове, маємо його інкубувати, підращувати, пускати в річку.
Спеціалісти кажуть, риба є хорошим біологічним засобом очищення річкової води та фільтром від водоростей.
Ця річка годувала сотні, тисячі років людей. Якщо до неї відноситися нормально, то вона буде рентабельна завжди. І зараз тим більше товстолоб — це така риба, яка плететься планктоном, вона зараз сьогодні допомагає, наоборот, річки. Вона забирає фітопланктон, зоопланктон.
Перші результати річкового очищення вінничани побачать вже за рік. А щоб мальки не опинились на гачку передчасно, рибний патруль та муніципальна варта посилить охорону. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.